Наш Бог є Бог дій. Амінь. Не той Бог, який стоїть на місці, але наш Господь є Господь дій і руху вперед. Якось на одній конференції, присвяченій стосункам між братами і сестрами, між хлопцями та дівчатами, я розповідав одну історію про таку, знаєте, жартівливу, про жабенят, які сиділи на березі. П'ять жабенят. Це така загадка. Сиділи на березі і вирішили із них троє стрибнути. І от запитання, скільки залишилося жабенят? І були відповіді, що двоє, бо ж троє вирішили стрибнути. Але правильна відповідь п'ятеро, бо ніхто з тих, хто збиралися, не стрибнули. Не зробили ніякої дії, вони залишилися сидіти на березі. Те, що ми, ми хочемо іноді, збираємося, плануємо, але якщо ніяких кроків ми не робимо, діло далі не йде. Поїзд стоїть, віз знаходиться на місці. І от, друзі, наш Господь є Господь дій, руху. Ми коли з братами прописували бачення для церкви, ми туди вкладали слово «динамічна церква». Церква, яка бажає йти вперед. Амінь, брати і сестри, ми така церква. Ми рухаємося вперед, ми шукаємо Божого, Божої волі, Божого ведення і йдемо. І знаєте, в підтвердження цього всього, так на вступі теж кілька, кілька думок або кілька таких, ну скажімо, прообразів або історій з Божими людьми про те, що Господь є Бог дії, Бог руху вперед. Авраам. Його історія починається з чого? Вийди з землі твоєї, з дому батька твого. Тобто рухайся, йди, не стій на місці. Бог кличе. Мойсей. Поклик прямий вже виконання Божої волі, який був? Виведи народ мій з пустелі. Рухайся, не сидіть на місці, йди до фараона. Книга «Пісня пісень». пісень. Практично в кожному розділі ми бачимо заклик нареченого до нареченої. Вийди і стань там, я тебе буду чекати там. Йди туди до скелі, там почуєш мій голос. І вся книга впроваджується в тому, що е, наречений кудись кличе наречену, і вона йде за ним. І тому вона має з ним близькі стосунки, друзі. Наш Бог є Бог руху. Ну і, звичайно, Ісус Христос закликає учнів йти за ним. Залиш те, що тебе зупиняє, і йди за мною. Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, там є заклик Христа до учнів слідувати за ним. Отже, перше, що я хочу підкреслити, друзі, це Бог являє свою присутність, якщо ми йдемо в Його напрямку.
Якщо ми рухаємося за нашим Господом, Бог дає свою присутність. Книга Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. Господь проговорив такі слова до Ісуса Навина. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний. Не лякайся, не бійся, бо з тобою Господь Бог твій. Тобто Бог дає обітницю чого? Своєї присутності. Бо з тобою Бог твій. Усьому, що усьому? Де ти будеш сидіти, лежати, мріяти? Де? Усьому, де ти будеш ходити, ходити, рухатись. Ми маємо Божу обітницю, Його присутність, якщо ми йдемо за Його закликом, якщо ми йдемо вперед і виконуємо Божу волю, дорогі брати і сестри. Його напрямок е- Ісус Навин взяв в своєму житті. Його напрямок взяв в своєму житті Ісус Навин. І Він вивів і ввів далі Божий народ в обітовану землю. Вони перейшли Йордан, вони рухались далі, вони завойовували нові землі. Також іще уривок теж з книги Ісуса Навина, Бог говорить: «Устань, перейди через Йордан та весь народ цей до того краю, що я даю тобі». Тобто постійно Бог наголошує: ідіть, переходьте, завойовуйте, ідіть вперед. І, друзі, я хочу підкреслити, що важливо шукати Божого доручення, покликання. Важливо про це прагнути. Шукати, куди Бог бажає, щоб ми з вами йшли. Таким чином, знаючи Його напрямок, ми можемо бути впевнені в постійній Божій присутності. Шукати, прагнути. Що означає шукати? Ну, давайте з вами погодимося, як мінімум, ну, не бути байдужими. Якщо я сиджу на служінні і мені, ну, байдуже, от, знаєте, куняю, думаю, а що далі? Думаю, а як, а, а, а що там буде аж після служіння, а куди я піду, а в магазині що я куплю. Це байдужість певна. Мені не цікаво просто. Я живу своїм життям, а Божа справа мені не цікава. Людина, котра е, прагне Божої волі, вона вслухається, прислухається до Божого голосу, вона думає, ось таке місце читає е, служитель, чи просто вона читає в Слові Божому, можливо, не на служінні. Що через це місце Бог сказати мені бажає? Можливо, тут є якась підказка, як мені рухатись далі. Розумієте? Шукати Божої волі і Божої дії, Божого направлення – це молитись про це, прагнути. Боже, направ мене, вкажи мені, який мій наступний крок? Це молитва. Робити кроки в напрямку Божих відкриттів та можливостей, котрі Бог відкриває. І якщо Господь говорить, звичайно, робити кроки. Не як Йона, це дуже яскравий приклад да, того, як не потрібно. Бог говорить, і брат сідає і зовсім в іншу сторону.
Хоча він знав, куди потрібно. Такий негативний приклад. Сама велика помилка в житті, друзі, один чоловік якось сказав, сама велика помилка в житті – це досягати успіху там, де взагалі не потрібно нам бути. Коли людина рухається не в ту сторону. Я хочу підкреслити, що Бог дає свою присутність нам, коли ми йдемо в Його напрямку. В Його напрямку. Якщо ми йдемо не в ту сторону, там немає Божої присутності і Божого благословіння. Приклад з Мойсеєм. Коли Бог проговорив до нього через терновий кущ, коли він отримав Божий заклик рухатися і виконувати Божу волю, то там написано, в той день він пішов якось по-іншому. Він повів отару до Божої гори, Хориву. Мойсей обрав правильний напрямок. Він пішов в напрямку Божої гори. І він зайшов далі. І він підійшов до тієї гори і побачив той кущ. Як важливо вибирати той напрямок, який хоче Господь. Як важливо прагнути. Дорогі брати і сестри, я думаю, ви погодитеся з тим, що скільки людей в кінці життя розчаровані. Вони досягли успіху в чомусь. Ну, там, побудували будинок, придбали щось, ну, якісь досягнення мали в житті, але вони озираються назад і думають, а для чого я це все робив? Зміст! Мені було витрачати сили, нерви, зусилля, ресурси, щоб нічого в кінці кінців, в кінці кінців нікуди не прийти. Нікуди не прийти. Якось один брат жартував і каже, на завтра я не запланував нічого не робити. І коли прийшло завтра, я успішно справився з цими планами. От що значить правильно розрахувати свої ресурси. Коли ми нічого не плануємо, немає ніякої цілі, ми приходимо в нікуди. Немає цілі. І приходить розчарування. Тому Божа присутність з нами, коли ми йдемо в Його напрямку. Божа присутність гарантує допомогу і підтримку, а не відсутність труднощів. Господь благословляє нас, і Він веде і направляє, і Він підтримує нас. Але при цьому всьому, при цій обітниці немає ніде, що Бог говорить, ніяких проблем в тебе не буде. Все буде як по маслу. І давайте це врахуємо, коли ми виконуємо Божу волю. Досить гарно цього питання торкнувся принц. Про довіру Богові, правда, друзі? Про дові... Це про довіру. Бог допускає трудності, але через них нас проводить і вчить, вчить нас довіряти.
Не розчаровуйся від труднощів на шляху. Просто продовжуй рухатися вперед і сміливо виконувати Божу волю. Довіряй Йому. Божа присутність надихає і дає впевненість навіть серед хаосу, коли ми йдемо в його напрямку. Приклад з Гедеоном. Гедеон, Бог йому дав обітницю. Я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян або мідіанітян, як одного чоловіка. Гедеон почувався слабким і неспроможним. І ця історія починається з того, або книга, ну, розділ про Гедеона, шостий розділ, починається з того, що він ховався, був переляканий, не знав, як, як взагалі, як жити і що робити. Але ангел Господній являється йому і говорить: Господь з тобою, муж хоробрий. Бог йому дає доручення, що робити? Іти. Робити Божу справу. Знов тут теж знов дія, друзі. І тоді, коли Гедеон почав робити Божу справу, Бог потужно почав його підтримувати. І Бог йому сказав, дав обітницю: я буду з тобою. Там у нього була боротьба, не було все так легко, було важко, але Бог постійно його підтримував. Навіть Бог бачив, що той виклик перевищує, перевищує можливості Гедеона зробити е, ну, ту, ту, ту справу, яку Бог доручив. Тому Бог постійно його підтримував. Пам'ятаєте, саме остання, коли, коли мала бути битва, Бог показав Гедеону, про що думають мадіанітянці. Що вони бояться, вони перелякані. Їм Бог дав сон, ми знаємо цю історію, вони побачили, як велике таке коло, шар котиться і на їхній табір е, там, ну, руйнує. І він говорить, це, мабуть, Бог дає Гедеону перемогу над нами. І ви знаєте, що цікаво, у мадіанітян, яких було тьма, і їх не, не перерахувати, був хаос і страх. А Гедеон був у мирі, бо він знав, що відбувається. Він знав, що то діє Господь. Ось так нас Господь провадить своєю рукою і підтримує крок за кроком, крізь труднощі, крізь виклики, крізь проблеми. Тому давайте, друзі, будемо пам'ятати, що Бог очікує від нас сміливості і руху на основі Його слова, на основі Його поклику, на основі Його направлення, але йти вперед і виконувати те, що Господь доручає. Наступне, друге. Бог дає силу і впевненість для служіння. Друге післання апостола Павла до Тимофія, перший розділ і сьомий вірш, апостол Павло говорить: «Бо не дав нам Бог духа страху».
Але сили, любові і здорового розуму. Оце, брати і сестри, можемо записати, сфотографувати. Це той стан, в якому Бог бажає, щоб ми з вами знаходилися. Сила, любов і здоровий розум. І Бог нас наповнює. Коли Дух Святий наповнює, нас наповнює любов. Коли Божа присутність торкається нас, ми відчуваємо себе сильнішими. Бог зміцнює нас, щоб ми йшли вперед. Бог дає нам мудрість, розуміння, розсудливість. Один брат говорив, коли Бог дає віру, Бог, Бог розум не, роз, не забирає. Тут про це говориться. Здорового розуму або здорового глузду. Тому розсуджуємо. А знаєте, лукавий бажає навіяти страх. Через несвідомість, через невідомість, як воно буде. Ми чули першу проповідь про те, що е, дуже багато викликів у нас, і ми не знаємо, чому так відбувається. Почуття якісь в душі, боротьба, зовнішні обставини. Ми дивимося на них, і це викликає страх. Погані новини, якщо начиталися, да, багато, ходимо, все погано, все пропало, як же так, там не дали, там забрали. І от ці новини будоражать нас. І ви знаєте, брати і сестри, що Бог бажає, щоб ми зміцнялися в ньому і е, читали Його новини. Амінь, друзі. Його новини. Його новини написані в Божому Слові. Ми сьогодні на служінні читаємо Його новини. Бог дає обітницю жити в силі, жити в любові, розсуджувати і йти за Господом. А здорова розсудливість говорить, так, мені важко, я не знаю, як буде, але я довіряю Богові, бо Він зі мною, бо я Його дитина. Божі новини говорять, з моєї руки вас не вихопить ніхто, сказав Ісус Христос, десятий розділ Євангелія від Івана. Я вас міцно тримаю, це Його новини, тому давайте будемо надихатися Його новинами, брати і сестри. В служінні ми можемо ослабнути, але через нашу слабкість проявляється Божа сила. Також, звичайно, ще хочу про силу. Що у нас є обітниця бути сильними, і Бог дає сили виконувати Його волю. Але бувають моменти, коли ми насправді втомлюємося. Ми люди, ми не роботи, ми не залізні, ми втомлюємося від боротьби. І знаєте, здається так, що ноги, ти йдеш в киселі або в піску. Ноги чим далі, то все важче і важче переставляти. І от ми можемо ослабнути. Але якраз в той момент це хороша можливість, щоб проявлялася і діяла Божа сила. Шукати Божої сили. Апостол Павло, він говорив в другому післанні до Коринтян. Сила Божа здійснюється в немочі. Він багато працював, він був сильною людиною, він був потужним апостолом, Божим муж, Божим мужем був, але він слаб теж.
І ось тут я цитую більш детально цей уривок. Коли апостол Павло молився, ми знаємо, він писав, у нього була колючка в тілі, тобто була проблема певна, що йому заважала служити і його виснажувала. І він говорить, я молився до Господа, забери її від мене, але Бог сказав, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тобто Бог спеціально допустив слабкість? Так таке буває. Бог допускає ситуації, коли ми себе відчуваємо слабкими. Знаєте чому? Щоб нам легко справитися з думками типу «Ай да я, ай да я, хороший, який я хороший. Недаром мені те Бог дав, те дав, те дав». А коли ти бачиш, ти слабкий, або ти слабка, ти говориш, Боже, в мене немає сили. І коли вступається Господь, ти прекрасно знаєш, то Господь, то не ти. Друзі, у вас є такі ситуації? Бували, коли ви розумієте, зараз вже остання фаза, і ви вже впадете. Ви молитеся, і Господь приходить, і ви розумієте, то Господь. Були у вас такі ситуації? Були, у всіх були, і в мене були. Були, і ти розумієш, це Господь. І, можливо, ти комусь розповісиш цю історію, і людина не зрозуміє, але ти розумієш прекрасно, це між тобою і Богом. Це Господь вийшов, це Господь дав милість, це Господь дав благодать. І апостол Павло говорить в цьому самому уривку у друге Коринтян, десятий вірш. «Бо коли я немічний, тоді я сильний». Він розумів, що зона його слабкості – це таке, знаєте, місце пошуку Бога і отримання сили. Там, де ти бачиш цей контраст. Я слабкий, а Господь всемогутній, Він сильний. Наша слабкість нагадує, що ми не повинні покладатись на себе. Також ми про це трішки згадували, але я ще підкреслю, що Божий Дух дає мужність перед викликами. І дуже хороший приклад Неємія, котрий відновлював стіни Єрусалима попри опір. Бог дав йому особливу мужність перед тим великим викликом, який перед ним стояв. І ось цей уривок Неємії, шостий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш, він говорить про те, що коли були закінчені стіни Єрусалима, вже збудовані, то шістнадцятий вірш говорить, що ну, двадцять п'ятого дня місяця через п'ятдесят два дні стіна була завершена. Так сталося, що коли про це довідалися усі наші вороги, то побачили всі навколишні народи, то дуже злякались і впали духом. Чуєте, коли євреї закінчили відбудовувати стіну на чолі з е, Неємією, написано, вороги злякалися і впали духом, усвідомивши, що все це відбулося за волею Бога. Вони побачили, що Господь був з ними. І от ви знаєте, в цій історії Бог по-особливому був з Неємією. Ми пізніше ще пороздумуємо над цим. Бог його підкріпляв і давав мужність з самого першого кроку. Знаєте, історики говорять, що коли Бог побудив дух Неємії поїхати відбудовувати стіни Єрусалима, то він навіть не уявляв, що його чекає. Яка там печальна ситуація, що все вщент розбито. Немає муру в Єрусалимі, немає захисту, багато ворогів. І він погодився виконувати Божу волю, ще не знаючи, що його чекає. Потім вже пізніше, ми це теж будемо сьогодні згадувати, як він робив огляд. І от Бог зміцнює, тому будемо сміливі йти вперед і долати Божі виклики, знаючи просто, що ми йдемо в Його напрямку, тримаючись за Його поклик. Наступне, третє, що я хотів би сказати, і ми будемо з вами молитися. Бог дає бажання і можливість діяти. Дорогі брати і сестри, я дуже люблю цей вірш з Божого Слова, післання апостола Павла до, до Филип'ян, другий розділ і тринадцятий вірш. Бо то Бог викликає в вас і бажання, і дію за доброю волею своєю. Амінь, скажемо. Це дуже хороший вірш. Це Бог робить. І, знаєте, тут є два фактора – бажання і дію. Бог дає в наше серце бажання і дію. І ось цей приклад Неємії, ми продовжуємо розглядати цю історію про Неємію, що Бог дав бажання в його серце. Він говорить, і встав я вночі, і не сказав я нікому, що мій Бог поклав мені на серце зробити для Єрусалиму. Ви розумієте, він відчував такий глибокий поклик зробити це. Він нікому не говорив, але він вже потихеньку починав діяти і рухатись. Поклав бажання в його серце Господь. І я хочу сказати, брати і сестри, кожному із нас, дуже важливо нам мати час із Богом в нашій таємній кімнаті. Дуже важливо на служінні теж не забувати ось цю думку, прислухатися, що саме Бог кладе нам на серце робити для Нього. А Він говорить. Він кладе нам на серце Його волю. Ми є члени одного організму. У нас у кожного є свої дари, здібності і таланти. І Бог бажає вказувати нам, що саме Він очікує від нас. Тому давайте будьмо уважні до того, що Господь хоче сказати.
Не ігноруючи, не забуваючи. Можливо, ви цей голос чуєте не один день і не один раз вам говорилось щось від Бога через різні проповіді, приклади. Ось тут ти маєш це робити, ось це ти маєш виконати, ось тут в цій сфері докладись. До речі, знаєте, досить часто Бог кличе через те, що ми бачимо проблему в якійсь сфері, і це нас навіть трішки може дратувати. От що там так, от так, е, знаєте, не знаю, там, ну хор співає, от там не так, а можливо ти диригент, ти розумієш, як там підправити, щоб цей хор співав краще. І Бог кладе на серце, зроби це. Або, можливо, група порядка, ти бачиш, там не вистачає, от ти заходиш, і на вході хтось от не так зустрічає людей. Можливо, ти ця людина, яка має стати і зустрічати правильно людей, з посмішкою більшою, не знаю, обнімати там братів і сестер. Зроби це. І от таким чином Бог кличе нас часто. Бог не лише вкладає в нас бажання діяти, але й відкриває двері для служіння. Коли Бог поклав Неємії зробити це, Бог відкрив широченні двері, можна сказати, ворота відкрив, щоб Неємія рухався і виконував Божу волю. В чому був Божий устрій для Неємії? Коли він розповів царю про те, чому він сумний, Артаксерксу, чому, що там його народ без муру, в небезпеці знаходиться, ця думка торкнулася царя. І він відкрив своє серце і каже, добре, тоді ти їдь і відбудовуй. Цар видає дозвіл для відбудови муру. Ви уявляєте собі, язичник, невіруюча людина, Бог так торкається її серця, що вона робить цей дозвіл. Цей цар пише листи, щоб коли Неємія буде рухатися з матеріалами, щоб народи за річкою організували супроводження, щоб там ніхто не напав. Ви уявляєте собі, який це устрій? Він дає матеріали необхідні, дерево, необхідні матеріали для того, щоб це будівництво відбулося. І так далі, і так далі. Звичайно, Бог дає натхнення і сили Неємії, і звичайно, що Бог влаштовує захист від ворогів, тому це все відбулося. Тому, брати і сестри, я хочу підкреслити ось ці моменти, про які ми говорили, що дуже важливо нам знаходитися в Божому покликанні. Дуже важливо знаходитися і йти в Божому напрямку. І як висновок, я хочу, ми з вами пройшли тільки три е, пункти. Е, Бог являє свою присутність, якщо йдемо в Його напрямку. Бог дає силу і впевненість для служіння. Бог дає бажання і можливість діяти.
Ну і четверте можна теж сказати, тут просто як теза, можете ще над нею пороздумувати, йдучи додому, що Бог турбується про наше, якщо ми турбуємося про Боже. Теж важливий фактор. Коли ти вкладаєшся в Божу справу, Бог підтримує тебе з тилу і дає тобі те, що ти би, можливо, сам би навіть не зміг би зробити своїми силами, своїми зв'язками, зусиллями, здібностями.